Розглянемо продаж товару в програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець». Заходимо в режим «Робота. Рахунки на продаж» для створення рахунку. Тут же ж ви можете створити накладні та оформити розрахунки за даним рахунком. Додаємо новий рахунок на продаж. Програма автоматично заповнила поле «Дата» та номер документа. Зверніть увагу, що номер документа внесений шостий, тому що при заповненні параметрів користувача ми вказали, що до п'ятого включно у нас вже є нумерація документів. Вибираємо партнера, якому ми здійснюємо продаж. Я виберу з довідника фізичних осіб. Перевіряємо, чи всі дані заповнені. Тут ми можемо внести додаткові дані. ОК для збереження, ОК для внесення. Встановлюємо термін оплати. У даному випадку це є важливий показник, оскільки чим довше ви очікуєте на проплати з боку ваших покупців, тим менше оборотних коштів у вас на поточному рахунку. Я вибираю тиждень. Термін резервування. Автоматично по замовчуванню він відміряний п'ять днів. Цей параметр ми також вказали у параметрах користувача. Це означає, що при створенні даного рахунку у довіднику товари на складі ми будемо бачити, що певна кількість товару була зарезервована. Вибираємо товар. В даному випадку я хочу створити рахунок на п'ять щоденників та три дороколи. Зверніть увагу, що відпускна ціна вибрана як для роздрібного покупця. Ви можете переглянути відсоток націнки, а також вказати процент знижки. Ви можете налаштувати колонки. В даному випадку мені необхідна тільки ціна товару з П Д В, процент націнки, наявність товару на складі та сума рядка з П Д В. Натискаємо ОК для збереження. Для збереження налаштувань натискаємо кнопку «Зберегти налаштування». Бачимо, що рахунок буде створений на загальну суму сто тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Натискаємо ОК для збереження. Фіксуємо даний рахунок на продаж. Він попадає в категорію «Виставлені рахунки». Наступною операцією ви можете видати товар зі складу або провести платіжний документ, що буде означати надходження коштів на поточний рахунок, в касу або до особистих фінансів. Друге фіксування рахунку буде означати, що потрібно видати товар. Ви можете роздрукувати даний рахунок, натиснувши правою кнопкою мишки, вибравши «Друкувати документ». Так само є можливість експортувати документ в Excel. Тут ви можете внести зміни перед друком, якщо у цьому є необхідність. Наступним кроком я покажу проведення оплати. В даному випадку нехай це буде прихід в касу. Дата та номер документу заповнюються автоматично, так само, як і назва платника. Програма автоматично пропонує повну суму по рахунку. Ви можете вибрати категорію платежу, відповідального. Стаття витрат в даному випадку не заповнюється.
У призначенні бачимо оплату згідно рахунку. Натискаємо ОК та фіксуємо документ. У стані по рахунку бачимо, що за даним рахунком оплачено повну суму, проте не відпущено товарів. Створюємо накладну. Власне, після фіксування накладної товар буде списаний зі складу. Дата документу, номер, партнер заповнюється автоматично. Вказуємо відповідального та посередника, якщо є необхідність. Вибираємо товари. Натискаємо ОК для збереження та фіксуємо даний документ. У стані по рахунку за взаєморозрахунками появився нуль. Заходимо на склад товари на складах. Бачимо, що кількість товару на складі зменшилась. У нас тепер десять щоденників та шістдесят один дирокол. У режимі фінанси платежі бачимо документ прихід в касу на суму відпускного рахунку. Режим фінанси залишки за банком та касою. Бачимо зміни залишку готівки в касі. Закриваємо режим. Таким чином ми розглянули, як здійснювати реалізацію товарів за допомогою програми АБ ОФІС «Щасливий підприємець».